Поступово ми дійшли до того, що ми би хотіли не лише продавати меблі як B2C, але і також стати постачальником цих меблів і продавати не лише B2C, але й B2B. Тому ми вирішили займатися імпортом, і ми хотіли робити це саме офіційно, тобто, щоб наш ТОВ він займався як зовнішньою економічною діяльністю. ТОВ також, звісно, що нам відкривала компанія «Шатило і Партнери», і весь документообіг, все, що було необхідно, вела команда бухгалтерів «Шатило і Партнери». То ми маємо економічні контракти, які ми заключали з фабриками, і весь цей документообіг нам допомагали робити юристи В'ячеслава, і якби сам бухгалтерський документообіг нам допомагають робити бухгалтера. В цьому році буде 14 років, як ми являємося клієнтами, і, наскільки я знаю, ми одні з перших клієнтів В'ячеслава. І ще, звісно, що я В'ячеслава раджу своїм друзям, і в мене є декілька друзів, які також зверталися і якби являються клієнтами В'ячеслава, компанії «Шатило і Партнери».